Музейна робота – це не лише екскурсії та експозиції. Це низка важливих процесів від збору і накопичення експонатів до їхньої обробки, фіксації та дослідження. Поточного року музей історії ПРАТ «Полтавський ГЗК», що у Горішніх Плавнях, поповнився значною кількістю нових предметів. Їх передав Єристівський ГЗК. Виставкові об'єкти є запчастинами великовантажної техніки, що працює у кар'єрах гірничодобувних підприємств нашого регіону.
Для нас важливо було оновити музей, додати нових експонатів, і нам в цьому допоміг директор Єристівського ГЗК Тарас Зінченко і Олександр Шпак, який допоміг нам зібрати матеріали, які зараз представлені в нашій експозиції. Ну, да, пройшло трошки часу, щоб їх привести до ладу, тому що їх треба було вимити, вичистити, там, помаркувати. В експозиції ви бачите якраз ці експонати, які ми отримали. Це запчастини від катерпілерів, хітачі, Комацу, від техніки, яка використовується в гірничих роботах.
Нові об'єкти – це не просто залізяччя, це вузли і деталі справжніх самоскидів. Екскурсанти цікавляться ними більше, аніж представленими в експозиції макетами автомобілів. Їх вражає насамперед розмір гірничої техніки, а ще спокушаються пропозицією музейників помацати предмети чи навіть потримати їх у руках. Має попит у відвідувачів водійське крісло кар'єрного самоскида «Катерпілер».
Це гарна фотозона, по-перше. Для дітей вони звертають увагу, що наскільки комфортне крісло у машини горної, яка їздить по кар'єру, і це приваблює, що є теж профорієнтаційною роботою для нас. Діти зазвичай фотографуються з кермом в руках. Кермо, до речі, від машини Комацу HD 1200, яка ще нам подарували з нашого гірничо-транспортного цеху. Таке кермо. Воно вже, звісно, бачило світ, тому що воно десь з 80-х років, але воно теж є експонатом.
Поточного року музей історії ПРАТ «Полтавський ГЗК» поповнився також цінними палеонтологічними і геологічними знахідками, що були знайдені у кар'єрі Єристівського ГЗК.
Це щітки кристалів кварцу і кальциту в гірських породах, в розломах. Це супутні породи, які зустрічаються в кар'єрі, але для нас це важливо як ілюстрація того, що відбувається в надрах землі. Ми сприймаємо землю як ґрунт, по якому ми ходимо, але чим глибше ми спускаємось під землю, тим більше розкривається тайн історії нашої планети.
Експонати розміщено на подвір'ї музею. Уламки гірських порід яскраво демонструють, як формувалася наша планета у той час, коли ще не було життя на землі.
Завдячуючи роботі наших геологів, гірників, які потихеньку ці пласти відкривають, і для нас відкриваються ці тайни, як формувалася наша планета, як створювалися ці кристали, як формувалася Рудне тіло, взагалі, яка була планета там мільйони років тому назад. Навіть можна сказати мільярди, тому що цим породам приблизно десь 1,5-2 мільярда років. Це молоді породи відносно.
Микола Стахів подякував усім, хто допомагає музейникам у роботі, хто не лише виконує свою повсякденну важку і важливу працю, а й бачить красу надр, унікальність каміння, кристалів, мінералів і пропонує їх для вивчення та експозиції. Кожен предмет, чи то археологічна знахідка або унікальний геологічний об'єкт, має свою історію, яку ми можемо пізнати і зрозуміти завдяки зусиллям небайдужих людей.